Продаж заміських будинків, місто Вінниця. Досить гарна комплектація і солодка ціна. Загальна площа 85 квадратних метрів, 5 соток землі, газ, власна водичка, ну і, звісно ж, септик. Будинок розташовано правильно по ділянці, тобто з усіх сторін у вас досить багато простору. Запрошую до будинку. По комплектації: вхідні двері, тепла підлога, чистова стяжка, штукатурка, розводка електрики, сантехніки, радіатори, котел, ну і, звісно ж, натяжна стеля. Кухня-студія має 25 квадратних метрів, а також власну котельню, де і буде розташовано котел, ну і вже зроблено колектор на теплу підлогу. Йдемо далі, маємо тут три кімнати. Перша кімната 16 квадратних метрів, далі дві кімнати і санвузол. Ліворуч друга кімната, тут 12 квадратів, далі санвузол 5 квадратів і третя кімната також 12 квадратних метрів.